Вітаю, я Надія, працюю подологом в центрі Ашигянц. Сьогодні я буду встановлювати корекційну систему «Титанова нитка». Вона встановлюється при врослих та деформованих нігтях. Для встановлення цієї корекційної системи нам потрібно гарно почистити ніготь, тобто вичистити бокові валіки, зачистити саму нігтьову пластину, обезжирити гарно, нанести праймер, просушити, бонд теж просушити в лампі і починаємо фіксувати титанову нитку з тієї сторони, яка у нас найбільше вростає або деформована. Титанова нитка, вона створює м'яке, але постійне натягування, яке поступово піднімає краї нігтя. Фіксуємо, гарно просушуємо, потім переходимо на другу половину. Робимо невеличку натяжку, фіксуємо, просушуємо. Наша титанова нитка встановлена. Чекаємо на гарний результат. А я вас чекаю до себе на процедуру.